Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Є така гаряча тема щодо вступу в НАТО, в Альянс. Країни, які дають повну згоду, щоб Україна туди тримала курс. А є країни, такі як Німеччина, Угорщина, Словакія, Іспанія, Бельгія, Слова... Словаччина. Всі вони якось так тягнуть і так далі. Зрозуміло, як би зрозуміло, чому. Ну, ми зараз роздивимось, як саме грудень буде допомагати у налагодженні стосунків з країнами в НАТО. Отже, Німеччина, Шольц. Взагалі, як буде проявляти себе Німеччина до України щодо вступу в НАТО? Що вимагають Німеччина, що вимагає і що хоче, що пропонує Німеччина Україні в грудні? Угорщина, <laughs> Орбан. Що вимагає Угорщина і що пропонує? Словаччина, що вимагає від України в грудні і що пропонує? Словенія, що вимагає і що пропонує? Іспанія, що вимагає і що пропонує? І Бельгія, що вимагає і що пропонує. Отже, Німеччина, що вимагає і що пропонує. Дивіться, що Німеччина вимагає від України. Вимагає трошки скинути, як би сказати, призупинитися. Вимагає не давити, не тиснути на газ. Верніше, вимагає тиснути на газ. Ось так, да, щодо зброї. Вимагає передивитися питання, стопанути трошки, тобто не поспішати. Ось що вимагає. Вимагає десь, все ж таки, це, можливо, якась зброя або рішення, прийняття рішення, від якого треба відмовитись, передивитися і все ж таки зупинитися. Що пропонує Німеччина? Що пропонує? Рухатись куди? В грудні. І все ж таки, бачите, всі карти нам показують тут, що тут вимагає на, натиснути на стоп, передивитися якісь питання, і так само, що пропонує, дивіться, пропонує свій рух стримати, знову передивитися, змінити своє бачення щодо війни. Розумієте, чи це, чому, чи це буде, буде якесь типу навантаження, вони переживають, ну, що не потягнемо якогось ривка. Ви бачите, що не потягнемо якогось ривка. Це нам якби пропонує Німеччина. Угорщина, Орбан. Це щодо вступу в НАТО, любі, бачите? От чому е, Чому так? Тобто не поспішайте, передив... треба передивитися там щодо війни, да, тут питання, коли закінчиться війна, або коли закінчиться, як туди, і повішений був, да, підвішений і так далі. Тобто, коли закінчиться, коли буде якась пауза, тільки тоді передивимося це питання і так далі. Угорщина, Орбан. Що пропонує? Угорщина, що пропонує, що, верніше, що вимагає? Вимагає Україну. Ух ти, що це значить? А, ось так. Вимаг... Ага. Вимагає припинити атакувати, припинити бити. Ось Україну вимагає припинити атакувати і бити, відійти, перестати і так далі. Перестати обстрілювати. Далі, що пропонує? Щось пропонує взяти в руки, що? Пропонує що? Да. Прийняти рішення. Якесь ціле, цілеобразне щодо а, шансів Кремлю, я так розумію. Ну да, якісь рішення окремі, якісь напрямки цілеспрямовані щодо військових дій. Це, скажімо так, союз укласти. Якийсь військовий союз, якийсь військовий договір з Кремлем. Цікаво, так? Так, далі у нас іде Словакія. Словакія. Це у нас що вимагають? Що Словакія хоче від нас? Красномовність, каже, красномовність якась. Що красномовність? Ага. Кажуть, що недостатньо зробили красномовно, більше говоримо, ніж робимо. Мало зробили, мало зробили, малі позиції, малі укріплення, малі рухи вперед. Підтримка мала, кажуть. Я не розумію, чому. Ну, бачите, як... Що вимагають? Вимагають більше працювати, вимагають більше мати дружи, більше отримати підтримку друзів, так би мовити, сусідніх країн. Більше вимагають більше перемовин і налагодження контактів, конект. Але кажуть, що слабкі, красномовність, тобто краще домовляйтеся, краще щось, вклад повинен бути, цілісність повинна бути. Що пропонують? Що пропонують? Більше пропонують якби замороження конфлікту, я б сказала, щодо вступу НАТО. Да, тут більше кажуть, що думати більше треба, ніж говорити. Тут більше кажуть, що треба, що пропонують, об'єднатися сили можуть тоді, в цьому військовому альянсі. Да? До речі, причому ми бачимо, це про могутність, про могутність тут казати нема чого, це таке собі. Тут більше йде про те, коли будуть опущені мечі, коли вже буде якби сторона Ну, якби коли вже закінчаться розборки, можна сказати. Хоча тут всі розуміють, що вже виграшів немає жодних, да? Ось так, коли, тобто, все якось утихомириться, тоді можна а, вступати в союз, і тоді можна розмовляти. А так рекомендовано, <laughs> рекомендовано більш бути красномовним. Іспанія, е, да, Іспанія. Іспанія пропонує нам, не пропонує, а вимагає нам, вима, ну, дає якби допомогу Іспанія, якби підтримка є, а ще вимагають що? А все ж таки більше намагаються, вимагають, я б сказала, оцю допомогу, яку отримує Україна, або підтримку. Тут мова навіть може не так бути фінансова, як в ресурсах, що їх треба накопичувати, а не просто так втрачати. Якось так треба хитро, от вимагають вони. Що ви ще вимагаєте? Вимагають інакше подивитися на питання зброї, втрат і так далі. Оце вимагають, коротше, щоб відношення до війни було іншим. Треба передивитися, треба зняти окуляри, ілюзорні окуляри. Треба зрозуміти, що треба єднатися, бо, тому що дуже великі втрати йдуть, дуже великі втрати. Тому знімайте окуляри, дивіться краще. Ну, коротше, рекомендовано. Що, чим вони нам допомагають? Що пропонують? Що пропонують, коли хочуть, типу, ну, якщо ми кажемо про зброю, то, може, і пропонують. Да. Зброю пропонують, так. Якусь таку гарну. І можуть навіть запропонувати прямо дуже гарну, якусь дуже далекобійну, яка прямо аж кудись там туди прямо долетить. Так, тепер ми дивимося Словенія, Словенія чи Слов... Словаччина. Це у нас що вимагає від нас Словаччина? Що ти вимагаєш? Зупинка. Зупинка. Зрозумійте, що вимагають мир, вимагають, вимагають, просять наполегливо захиститися, закритися по обмеженим лініям, по встановленим лініям і зупинитися, і сказати, що тут якби ми тримаємо і все. Тут треба типу визначати, тут треба підглядіти якийсь такий уважне прийняти рішення, обрати свій шлях, який він би не був складний, але треба дивитися вперед, вперед щодо своєї розбитої України, укріплюватися і так далі, і так далі. Ну, ці частинки землі, які залишаються за Україною. Що ж Словаччина пропонує? Пропонує Україну.
Стабільність. Пропонує стабільність. Готова якби половиночку трошки допомогти. А ви знаєте, що вона пропонує? Словаччина пропонує заспокоїтися, взяти себе в руки, до рук, не хвилюватися, зрозуміти, що все буде добре, що через деякий час будуть укріплені позиції, що вони мають друга, тобто ми маємо друзів, які підтримують на тих територіях, які не розбиті, що емоційний стан е, треба, щоб був заспокоєний, там, де люди живі залишилися, і стабілізувати цю ситуацію. Що пропонують? Таке вилами писано по воді. Ну, що наполегливо, що вони вимагають? Миру вони вимагають, Словаччина, через зупинку цього військового колеса. Ну, а також ми зараз кажемо за Бельгію. Бельгія. Що нам Бельгія в Україні вимагає? Кажуть, що ми давали тобі шанси, можливість, можливості, ви як не бачили в свій час колись, ви втрачаєте вже, ви втрачаєте. Ну, тут нам карти кажуть про те, що вони пиздять. І е, от якраз Бельгія дуже дивну картинку, дивіться, вона, що вони вимагають? Вимагають, якби, якщо так коректно, якби що можна обійти неприязнь до Путіна, можна обійти завдяки, тільки заради, якби, спокою самої країни. Можна обійти. І якби оцей, оцю, цю, цей відчай якби закінчити. Да? Ось так. Тут мова йде про також, що вимагають, що треба хитрощами, поклонінням, з усіма втратами, але признати, якби хоч ти і не, не признаєш, а якби все ж таки вклонитися заради людей Путлеру. Ось так. Тому що, ну, вони якби тут показують, що це дуже великі втрати людей, що це цього не, не стоїть. Не варто. Воно так і є. Так, і Бельгія що пропонує? Мир. Бельгія пропонує розмовляти з, з усіма європейськими країнами, домовлятися, договорюватися. Союз вони готові підтримувати, дружбу, жвачку підтримувати. Що пропонують? Кажуть, що, дивіться, три країни. Кажуть, що треба шукати, йти вірним шляхом, шукати варіанти, варіанти різних планів, рішення і стабілізувати, стабілізувати ситуацію, якою б вона, бо вона дуже хитається, якою, якою б вона нестабільною не була б. Треба її стабілізувати, цю ситуацію в країні. І буде це, мов, потрошечки, поступово. Ось такий цікавий розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це нам несе грудень, ну завжди ви знаєте, що трошечки з деяким хвостиком. Так що ось такі любі питання. Давайте глянемо трошки все ж таки Америку ще. Америку щодо вступу України в НАТО. Що Америка вимагає на сьогодні і що буде пропонувати. Оп, дві карти. Вимагає. Ну, хоче, щоб ми тримали Первенство е, в своїй руці, можливості, шанси, і ми, м, скажімо так, керували кермо, да, рухали. Да, бачите, що пропонують, е, що, що вимагають? Вимагають триматися, вимагають е, контроль, вимагають контроль е, за тим, куди ми йдемо. От куди ми йдемо, ми повинні це говорити. Ми повинні, вимагають відкривати всі карти. Ось там теж, да, оці країни теж казали відкривати їм карти. Що пропонують? Ну, мир, дружба, жвачку вони пропонують. Пропонують дружити, пропонують об'єднуватися. Що пропонують для України? Шанси, можливості, зброю пропонують. Пропонують не скиглити, укріплювати позиції. Зброю будуть давати. На жаль, як завжди, от давати будуть, але з декількома підходами. Не так, щоб там дати велику, а потім ще через деякий час. Дають потрошечку. Ну, ось така ситуація, любі. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Пока-пока.